Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», це Марина Данилюк-Єрмолаєва, і давайте поговоримо про актуальну тему, про вибори. Як влада Зеленського хоче влаштувати вибори президентські, а можливо потім і парламентські, але всього лише на півшишечки, точніше на пів країни. Отже, давайте пару слів скажу, для чого владі Зеленського вибори якомога скоріше. За попереднім планом, про який нам розповідали наші джерела, влада Зеленського дуже б хотіла провести президентські вибори наступної весни. Справа в тому, що вони дуже чітко розуміють, що рейтинг політичної сили «Слуга народу» все стрімко падає, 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 і навіть в умовах закритої політичної історії, в умовах воєнного стану, все одно люди вже не хочуть давати мандат довіри таким персонажам, як Мар'яна Безугла і Коля Тищенко. І, відповідно, у нього є єдиний шанс зберегти владу, зберегти свою команду на Банковій – це переобратися у президенти. Як ви пам'ятаєте, сам Зеленський мінімум двічі західній пресі вже розповідав про те, що у нього є намір балотуватися на другий президентський термін. Хоча, давайте згадаємо, коли ця людина йшла у президенти, коли ця людина виграла вибори у 2019 році, вона дуже чітко говорила, що йде лише на один термін. Але буквально півроку тому, коли Андрій Єрмак, керівник Офісу президента України і найдорожча людина для Володимира Зеленського, давав різноманітні інтерв'ю, коментарі, він говорив, що дуже б хотів, щоб Володимир Олександрович балотувався на другий термін, і, очевидно, він таки уламав свого друга балотуватися вдруге. Тому їм би дуже б хотілося провести президентські вибори, але питання як? Тому що Російська Федерація не планує завершувати бойові дії, регулярно майже кожен вечір летять шахіди над українськими містами, летять ракети по стратегічним об'єктам, навіть в тих областях, які знаходяться в центрі України, в умовному, в дуже умовному тилу. Тому є питання, як же проводити ці вибори. І от стало відомо, що минулого тижня профільний комітет Верховної Ради, який саме займається виборчими історіями, зустрівся разом із представниками ЦВК, із громадськими організаціями, і вони презентували проект закону щодо встановлення неможливості організації та проведення виборів та референдумів громадян України на окремих територіях. Так як влада Зеленського, нинішня Банкова, дуже не любить пресу, дуже не любить незалежні ЗМІ, дуже не любить професійних журналістів, які задають дуже незручні запитання, то цю презентацію вирішили проводити без участі медіа. І текст документу, проекту цього закону вирішили теж не оприлюднювати. Для чого? А для того, як сказали учасники, щоб уникнути надмірної політизації цього процесу.
Якщо чесно, я думаю, вони просто не хотіли присутності ЗМІ, не хотіли публікувати цей проект закону, щоб не показувати, що цей проект закону про вибори є абсолютно ідіотським, ганебним і не відповідає законодавству і ніяк не відображає вільне волевиявлення українських громадян на виборах. Очевидно, їм би хотілося дуже просунути цей законопроект утаємничено, щоб українські громадяни так прокинулися і не знали, чи будуть вони на тих виборах чи ні. Отже, знаєте, що найцікавіше, попри те, що вони ховалися від українських ЗМІ, цей проект закону все одно з'явився в інтернеті, вже з'явився на кількох сайтах. От можете, наприклад, зайти до наших колег видання «Лівий берег» і там прочитати цей законопроект із правками, що ж пропонують українські депутати. А що вони пропонують? Як стало відомо, найбільша дискусійна частина проекту – це розділ про критерії та визначення території, де неможливо бути виборам. І отут, знаєте, дуже-дуже починається все цікаве, тому що там такі критерії прописані, що по великому рахунку, у нас не може бути виборів десь на половині території України. Отже, давайте я вам озвучу ці ознаки, які депутати намагаються протягнути як ознаку того, що на тій чи іншій території, в тому чи іншому регіоні не можна провести вибори. Отже, перша ознака. Такі території є деокупованими територіями або на них велися бойові дії, вони зазнали безпосереднього негативного впливу збройних формувань російської території. Ну от чесно, коли ти читаєш таку історію, то за такими критеріями, наприклад, у Бучі, в Ірпені не можна проводити вибори, тому що там є і руйнування, і бойові дії дуже активно велися. Неможливо, наприклад, на Харківщині проводити, та, яка була під окупацією вибори, тому що там є і руйнація, і відсік населення, і дуже багато українських громадян загинуло. Тобто дуже неоднозначна історія. Чи, наприклад, звільнена частина Херсонської області, Миколаївщина, там, де велися активні бойові дії. Тобто, якщо так врахувати цей момент, то ми одним махом відрізняємо низку українських територій, які були звільнені ще минулого року. Друга ознака. Такі території розташовані в межах області, на які проходить державний кордон України з Російською Федерацією та Республікою Білорусь. Отут може бути таке безкрайнє поле для маніпуляцій, тому що давайте пригадаємо елементарні знання із географії, і наш кордон із Російською Федерацією і Білоруссю, він найбільший. Там гігантська його протяжність, і межують там як Волинь, як Житомирщина, як Рівненщина, так і Сумщина, і Чернігівщина, і Харківщина, тобто низка українських регіонів. І якщо слідувати такій логіці, то ми Можемо отримати такі вибори, де вся північ України не голосує, де весь схід не голосує, де Харківщина, гігантська з містом Харків, теж не голосують, не беруть участь у виборах умовного президента. Третій пункт. Протягом останніх 6 місяців на таких територіях відбувалися обстріли з боку Російської Федерації чи Республіки Білорусь, внаслідок яких загинули або були поранені цивільні особи. Теж величезне поле для маніпуляцій, тому що Російська Федерація може і не щодня пускає, наприклад, ракети, але тим не менше бувають пуски шахідів, бувають території в полі досяжності, які Російська Федерація регулярно там обстрілює С-300 чи іншими видами озброєння. От, наприклад, місто Кривий Ріг, яке є умовно прифронтовим, можна там проводити вибори чи ні? Чи, можливо, президент скористається такою логікою, що місто Кривий Ріг, воно відносно дуже близько до фронту, там можуть лунати постріли, і, відповідно, його рідне місто не матиме права брати участь у виборах президента, а потім і парламенту. Тобто теж такий критерій, яким можна дуже активно маніпулювати. Далі, от давайте уявимо, що Російська Федерація влаштовує пуски ракет і пуски шахедів. І ці об'єкти пролітають над певним регіоном, по певному маршруту, над певними українськими містами. Це можна вважати обстрілюванням території чи ні? Чи якщо, наприклад, летить ракета через кілька областей до певного пункту призначення, то ми автоматично виключаємо ці області. Ще четвертий момент. На відповідних територіях запроваджено режим обмеженого доступу, в тому числі з урахуванням мінної небезпеки. Мабуть, це єдиний притомний пункт, тому що ми розуміємо з огляду, що, наприклад, є у нас території, де ведуться активні бойові дії, наприклад, території Донбасу, Луганської та Донецької області. Так, там досить небезпечно проводити вибори, і, очевидно, вони там будуть, не буде їх відбуватися. Але оці історії, вони дуже тривожні, тому що, по великому рахунку, за тими грубими даними, які можна знайти у інтернеті, у нас виборців, грубо кажучи, десь 12 мільйонів. Ми розуміємо, що левова частина цих людей може перебувати за кордоном в якості біженців. Якщо ми ще обрізаємо величезну кількість регіонів, то ми отримаємо десь 3-4 мільйона виборців, яких можна купити, пригодувати, подарувати їм пакетики гуманітарної допомоги у брендованих пакетиках «Слуги народу» і отримати перемогу на виборах. Така собі історія. Далі от можна вже подивитися, якщо ми поєднаємо всі ці ознаки, які ж регіони можуть випасти із цього голосування за Зе президента.
От що пишуть мої колеги у виданні «Лівий берег». Тоді вибори можна буде не проводити не тільки у Донецькій, Луганській областях, а й Одеській, Харківській, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській, Сумській та Чернігівській, які постійно обстрілюються та межують з Росією та Білоруссю. От скажіть мені, будь ласка, а якщо ми навіть беремо Сумську область і Чернігівську, там не всі міста і села регулярно прострілюються. Там бойові дії ведуться на певних територіях поблизу окремих населених пунктів. Чому інші населені пункти, села і міста автоматично виключаються із цього голосування? Чи не є це обмеженням виборчого права українських громадян? Знову ж таки, якщо люди боролися за свою незалежність, виходили і зупиняли російські танки коктейлями Молотова, чому вони не матимуть права обирати собі президента і обирати собі нормальний парламент, який вони вважатимуть, що буде кращий, ніж нинішня монобільшість? Або, наприклад, от Одеська область. Так, там прострілюється місто Ізмаїл, місто Рені, портова інфраструктура. Так, є намагання Російської Федерації кілька разів так точно було захопити чи максимально обстріляти місто Одесу. Чому місто-мільйонник не матиме права обирати собі ту владу, яку вона вважає за потрібне? Хто це вирішує? Хто обмежуватиме українських громадян у їх праві вибору? А можливо, хтось із цих громадян захоче, наприклад, десь обиратися, то вони не матимуть права йти у народні депутати і представляти свій округ. Така досить специфічна історія. Чи от Харківщина теж. Харків – величезне місто-мільйонник. Так, ситуація тривожна, тому що воно відносно недалеко знаходиться від кордону з Російською Федерацією. Але тим не менше, чому місто, яке боролося за своє визволення, не матиме права брати участь у виборах? Знаєте, за такими критеріями можна, наприклад, догратися, що у нас наступного президента вибиратиме 95-й квартал, Наталочка Мосейчук, Алла Мазур, Ігор Коломойський і все. І цього абсолютно вистачить для того, щоб Зеленського знову протягнути на посаду верховного головнокомандувача і президента вдруге. Ну і знаєте, ця історія мені дуже нагадала один момент із прес-конференції Зеленського від 21 листопада 2021 року. Я нагадаю, це був той момент, коли в повітрі вже літали такі іскри, коли наші західні розвідки вже поступово почали викладати перші плани Російської Федерації, як вони там нарощують війська, що це може означати, чи є там плани, наприклад, повоювати з Україною і зробити якийсь бабабада-бум, наприклад, на території Донеччини. Так от, в той день була прес-конференція величезна Володимира Зеленського. На жаль, широкому загалу вона запам'яталася тим, що на ній Володимир Олександрович розповідав і відмазував святкування дня народження 50-річчя Андрія Єрмака на гелікоптерах ДСНС в президентській резиденції у Карпатах. І там було таке одне дуже чутливе питання. Володимира Олександровича Зеленського запитали, що ж у вашій команді робить Руслан Демченко, людина, яка, по суті, пропрацьовувала сумнозвісні харківські угоди, які стали таким тригером для захоплення потім Криму російськими військами. Що сказав тоді Володимир Олександрович? Турчинов втратив Крим, а Порошенко Донбас – це моя думка. Але давайте порівняємо. В 2014 році і втрата Криму, і втрата певної частини Донбасу не стала критичною для того, щоб абсолютно змінити волевиявлення українських громадян спочатку на президентських виборах, а потім на парламентських. Якщо ж зараз ми відрізаємо абсолютно половину електоральної карти української, ми можемо отримати хто зна що на тих виборах. Хто у нас буде потім президентом і хто буде у нас в парламенті? Зеленський? Арестович, який вже сказав, що я балотуюся у президенти, і апріорі буде потім балотуватися якоюсь політичною командою в якості парламентаря. Хто це буде вирішувати? Знову ж таки, я нагадаю, що саме дії Зеленського, саме його заяви, саме заяви таких людей, як Арестович, яких вони наймали в якості болтунов, речників Офісу президента України, призвели до того, що весь 2022 рік і більша частина 2023 року була такими теплими ваннами для більшості українських громадян, коли ми думали, що ось-ось і будуть шашлики в Ялті. Ну, а по факту нам наобіцяли, знаєте, перемогу вже в 2023 році, вихід на кордони 1991 року, а по факту готуються до виборів президента навесні 2024 року. Знову ж таки, давайте я поясню, чому такі таємні документи, які обговорюють без участі преси, і кажуть, що а ми і не хочемо це показувати на загал, тому що це буде політизація, чому це абсолютно гівняно.
Коли український політикум каже, що от існують ідеї, щоб забирати виборче право в Донецької, Луганської областях, в Одеської, в Харківської, Запорізької, Миколаївської, Херсонської, Сумської та Чернігівської, це створювати помилкове враження, по-перше, для самих себе всередині України, друге, для наших західних союзників, а третє, що найголовніше, для Російської Федерації, що ми не претендуємо на ці майбутні російські території, що це не наше, що ми тут не обираємо українську владу і ми не маркуємо, що це наші українські території, які приналежать суверенній українській державі. Ну і знаєте, коли Російська Федерація може побачити, що, наприклад, на Сумщині, чи на Чернігівщині, чи на Харківщині люди не обирають собі законну владу, вони подумають, ну якщо тут немає України, немає присутності України, так це наше, це можна забирати і потім прописувати у своїй Конституції Російської Федерації, що це наші землі. Давайте згадаємо, як це було. Російська Федерація вже вписувала собі в Конституцію Луганську і Донецьку область, а потім минулого року ще й вписала собі Херсонщину та Запорізький регіон. Було таке? Було. Тому це дуже і дуже така підступна історія не маркувати присутність української держави на певних територіях. Вибори президента, вибори народних депутатів, потім вибори місцевої влади – це завжди маркування, що це наша територія, що це наша влада, що це єдиний організм, який пульсує скрізь одинаково. Ще один негативний момент, який я хочу відзначити. От дуже багато експертів зараз повилазило із типу виборчого законодавства. Це дуже смішно читати, тому що зазвичай ці люди ніколи не займалися виборами. Так от хочу сказати дуже важливу річ на правах людини, яка відбула не одні вибори. Дуже негарно порівнювати отакі обмеження, де проводити вибори, а де ні, із корейським сценарієм. Корейський сценарій – це коли от є 38-ма паралель, провели лінію, там Північна Корея, там Південна. Так от, по суті, знаєте, це така прошивка, що ці області, які я назвала, це Північна Корея. Що це от, ну, може, це і не наші території, вони ж там прострілюються, ми не будемо за них боротися. Це дуже некорисний меседж всередину України і нашим західним союзникам, які можуть так втомитися від війни і сказати, ну так, вони ж там згодні на такий варіант, давайте там домовлятися з Росією, віддавайте там пів України і все нормально. Росія б дуже цього хотіла, тому що вони б сказали, а ми достигли своїх целей СВО на Україні з такими сценаріями. І другий момент. На жаль, не дуже розумні люди дуже активно почали порівнювати отакі сценарії із Боснією і Герцеговиною.
Одразу можу сказати, що ці порівняння від дуже слабкої ерудиції. Тому що Боснія і Герцеговина – це дуже і дуже поганий приклад для порівняння. Боснія і Герцеговина – це таке породження численних угод ХХ століття, коли низка країн, західний світ так хотіли хоч якогось миру на тих Балканах, що погодилися на дуже незручний варіант утихомирення протистоянь саме на цій території. Боснія і Герцеговина в нинішньому вигляді – це кара і мука для трьох основних народностей, які проживають у цій державі. Я нагадаю, хто це. Бошняки, серби і хорвати. Ще і давайте не забувати, що в них абсолютно різна у всіх релігія – православні, католики і мусульмани. Чи може це якось ефективно уживатися в одній державі? Абсолютно ні. І давайте згадаємо історію, як вони себе поводять, всі ці народності всередині цього державного утворення. Справа в тому, що у хорватів і сербів є свої національні держави, і, відповідно, ті люди, які проживають в Боснії і Герцеговині, кожна етнічна група тягне свої інтереси до своєї метрополії. І, відповідно, Боснія і Герцеговина нагадує лебідя, щуку і рака, і знайти там щось притомний компроміс якийсь нереально. Далі треба сказати, що для західного світу, для широкого загалу Боснія і Герцеговина це от перше, що спадає на думку, коли ти хочеш пояснити, що таке міжетнічний конфлікт, конфлікт на такому міжрелігійному ґрунті і щось таке абсолютно безперспективне. Коли ми порівнюємо Україну із Боснією та Герцеговиною, ми, знаєте, не прямо маркуємо, нав'язуємо ілюзію, що в нас в Україні не російсько-українська війна, не Російська Федерація на нас напала, хоче знищити наш суверенітет, хоче влаштувати тут геноцид і заселити наші українські землі своїм жахливим біоматеріалом. Що у нас тут міжетнічний і міжрелігійний конфлікт, що якісь там національності воюють між собою. Це розмивання тих кордонів і уявлення, що таке російсько-українська війна. Тому, друзі, будьте обережні, читайте всю інформацію, яка з'являється про геніальні плани, як проводити вибори. Ну і знаєте, що вони можуть наголосувати все, що завгодно. Але більшість цих людей, нинішніх народних депутатів, просто хочуть вийти в кеш і звалити за кордон, а нам з цим жити. І тому давайте не допустимо того, щоб із нашої держави робили якесь опудало Франкенштейна, І хизувалася, що ну дивіться, як же ж ми круто провели вибори і як в цілій Боснії і Герцеговині. Я не хочу жити як в Боснії та Герцеговині. І я вважаю, що українська земля, українці та українські території, які постраждали, деокуповані чи щодня борються за своє життя, мають право обирати собі президента, мають право обирати собі нормальних депутатів і мають право, головне, карати тих політиків, які не справилися із мандатом довіри у 2019 і 2020 роках. Всім дякую за увагу. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування в інтернеті і підписуйтесь на кращий канал української аналітики в Ютубі.